Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З козацьких джерел». Сьогодні це перша програма у дві тисячі двадцять третьому році. Оглядаючись минулий рік, подумки згадуються і козацькі джерела, і програма «З народних джерел», якими вони були, що ми хотіли досягнути і яку ставили перед собою мету. Ну, щодо «З народних джерел» програми, то сьогодні це була, напевно, чотириста сімдесят дев'ята передача.
Так, так.
І хто стежить за ними, то не міг не помітити, що вони відрізнялися і від телепередач «З народних джерел», і від сюжетів. Вони намагалися йти у ногу з часом, у ногу з нашим тривожним сьогоденням. У програмі «З народних джерел» звучало і звернення до російських матерів, і поезія патріотична, заклична поезія Ліни Костенко, Галини Потопляк, Юрія Руфа, Сергія Доскача, Івана Горобця і багатьох-багатьох інших. Зачитувалися листи українських воїнів, йшлася порівняльна характеристика України і Росії. Згадувалися та багато чого було. А як із козацькими джерелами? Невеличкий підсумок я попрошу, попрошу зробити вас, пане Романе, Романе Володимировичу, будь ласка.
Дякую, Марія Олександрівна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми зараз з Марією Олександрівною хочемо підвести невеличкий підсумок за дві тисячі двадцять другий рік. Як наша Україна пережила цей час, як пережили ми, і як болить душа, що твориться у нашій Україні. дві тисячі двадцять другий рік – це, напевно, один із трагічних років, який ми знаємо за період існування України як незалежної, суверенної держави. дві тисячі двадцять другий рік запам'ятався нам як віроломний рік, як рік страждань, як рік, що приніс на Україну тільки розруху, смерть.
І відносини між людьми помінялися, люди помінялися, люди згуртувалися. дві тисячі двадцять другий рік Російська імперія, Російська Федерація почала повномасштабну війну проти України. Застосувала найновішу техніку. Літаки, ракети, кінжали, як тільки не називаються, вертольоти, артилерію, бронемашини, танки, кораблі, що тільки могли, аби зламати український дух. Загинуло дуже багато людей, в тому числі і дітей, і старших людей. Знищено школи, знищено лікарні, знищено будівлі, де люди проживали, де все життя відбудовували. Оці російські варвари, свій руський мір, який вони несуть, вони несуть тільки розруху і смерть. Ось таким запам'ятався нам цей рік. Нам запам'ятався цей рік тим, що багато людей-переселенців із тих областей, де проходять бойові дії, переселилися на нашу Хмельниччину, переселилися в різні держави, де вони залишили свою домівку, де сім'ї розпалися, тому що одні поїхали в одну сторону, другі поїхали в третю сторону. Ось такий випав нам дві тисячі двадцять другий рік. Ми з Марією Олександрівною записували багато патріотичних передач про козаччину.
Так.
Ми записували передачі, як Марія Олександрівна казала, звернення до росіян. Ну подумайте, навіщо вам вбивати в мирний час людей?
Угу.
Навіщо ж вам нищити школи, лікарні? Що вам землі мало? Та вас необ'ятна Сибір, та вас Заураллє, та вас е, Вологда, Псков, е, Архангельськ.
Так.
Боже, у вас безмежні території. Що вам потрібно від нашої України? Ви просто не любите нас, вам не подобається наш метод життя. Але ми не зламні, ми як були українці, ми будемо, ми будемо відстоювати свій шлях розвитку. Ми будемо обороняти свою землю, свою батьківщину, свої сім'ї. І ми з Марією Олександрівною будемо продовжувати оці цикл передач. Хоч не багато, але по чуть-чуть.
Потрошки будемо нагадувати історичні факти розвитку України.
Угу.
Будемо нагадувати те, що твориться сьогодні в Україні. Я думаю, ми переможемо, ми вистоїмо, тому що ми з України.
Звичайно.
Бережіть себе, бережіть родину, бережіть Україну. Хай дві тисячі двадцять третій рік посилає найкращі побажання перемоги над російським агресором і розвитку нашої України. Хай всі щасливі повернуться додому, ті, хто не повернувся, пам'ять і шана.
Дай Боже.